На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога спільнота, дорога християнська родина нашої парафії, ми сьогодні разом переживаємо одне з найвеличніших торжеств церковного року. Ми сьогодні переживаємо свято, яке зачислене до 12 найбільших, свято торжественного входу до Єрусалиму нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми його називаємо ще Вербна неділя чи Квітна неділя, але сьогоднішнє свято насправді покликане дати нам відчуття торжества, що Бог входить до свого міста, що Бог входить як цар, що Бога прославляють як царя і віддають йому належну славу і честь. Сьогоднішнє свято кличе нас, щоб і ми для себе, пройшовши 6 тижнів Великого посту, собі усвідомили і прийняли до свого серця, що той, з яким ми разом йшли крізь цей піст, з яким ми переживали хресні дороги, з яким ми будемо переживати цей страсний тиждень, заходить до Єрусалиму не лише тоді, 2000 років тому, але заходить для того, щоб назавжди бути в серці кожного християнина царем і Богом. У всіх вимірах цього, у всьому розумінні цього, у всьому сприйнятті цього. Для чого? Для того, щоб ми, які увірували в Христа, царювали з Ним повіки, бо Він є нашим Спасителем. І найважливіша мета Ісуса приходом на цю землю – дати нам спасіння, відкрити нам двері до неба, дати нам можливість війти у рай, у той рай, в який ми призначені були жити повіки з Богом, який ми втратили через гріхопадіння, і тільки через викуплення Ісуса Христа нас від лап смерті, від всього того, що поневолює, отже, від влади гріха, ми знову отримали можливість увійти у той смак царювання нашого Спасителя і бути частиною Його величі, частиною Його слави, бо людина є вінцем творіння, найважливішим творінням. І тому ми є покликані бути носіями Божої слави і примножувати цю славу у цьому світі. Тому люди, які сьогодні Виходять з пальмовим гіллям у Єрусалимі зустрічати Спасителя, роблять насправді найважливішу справу, бо людина створена для того, щоб прославляти Спасителя, прославляти Бога Творця, прославляти того, який її сотворив, який зробив її собі подібною і хоче у тій людині прославитися. Тому Бог стає людиною, щоб людина, увійшовши у сприйняття Бога, прийнявши Бога в своє серце, захотіла цю подобу Божу ніколи не втрачати, жити завжди усвідомлюючи свою велич і гідність дітей Божих. Сьогодні люди кричать «Осанна на висотах!» Осанна, що значить слава, слава, яка є не лише в Єрусалимі, не лише на землі і не лише у той час, але повіки і то в небі. Бо Бог, який прийшов з неба, відкрив нам це небо, щоб ми могли знову стати громадянами неба, тими, які живуть повіки з Господом Богом. Сьогодні Господь входить як цар, і йому віддають славу. Як і кожному цареві віддають славу, але він самим своїм входженням показує, що він цілковито інакший цар. І це перше, що кидається нам в очі. Люди, які почули про те, що йому підвладна смерть, що він є сильніший від смерті і може знову покликати людину до життя, як він це зробив у Витанії з Лазарем, не можуть просто не віддавати йому слави. І виходять йому назустріч, щоб його вітати, а він входить до Єрусалиму згідно того, як було провіщено пророком, на жереб'ятій ослиці. Не на коні, не на колісниці, не з силою війська, не тріумфально, як це робили завойовники, не з силою селенної різних слуг. Ісус входить смиренно. І тим ставить на найвище місце смирення, як той ключ до спасіння, як відповідь на наші молитви, як сенс нашого життя. Каже Ісус, хто хоче бути першим, хай стане усім слугою. І ми це чули у минулотижневому Євангелії. Сьогодні Ісус сам це показує, бо Він входить на осляткові, яке ніколи не асоціювалося з тріумфом, ніколи його не брали в якісь торжественні паради, входи, але ослятко завжди використовували для чого? Для праці. І воно смиренно допомагало людині, облегшуючи труд. Ісус ходить на осляткові, показуючи, що Він є той цар, який прийшов для того, щоб допомогти людині у своїй смиренності і повноті Любові до людини прийшов для того, щоб царювати, не вивищуючись, не поневолюючи, не пригноблюючи, але даючи приклад справжнього служіння у любові. Бо задля людини і задля любові приходить на цей світ і дає нам справжній сенс життя, смиренно в любові послужити своєму ближньому. І тоді нашій величі в очах Божих не буде міри, бо Бог саме такої величі у щирому служінні вимагає від нас, даючи сам перший цей приклад. Люди виходять з гіллям пальмовим для того, щоб віддати йому славу, але гілля також свідчить, що воно є живе, бо воно зелене, правда? Ми так багато разів у році маємо освячення різного роду зелені, різного роду рослин, починаючи від сьогоднішньої верби, яку ми будемо освячувати, і завершуючи плодами, первоплодами на переображення Господнє. Чому Господь нас кличе до того, чому церква нас закликає, щоб ми кожного разу відповідно до періоду року і свята приносили для благословення ті чи інші рослини чи плоди? Бо вони нам дають найточніше свідчення, що Господь покликав все до життя, з Його волі існує життя, і з Його волі то життя приносить плоди, бо це є той закон, який Бог уклав, створюючи світ. Кажуть, що це закон природи, але ми розуміємо, що природа законів не видає. Дає тій природі закон той, хто є творцем усієї природи і людини. І подібно, як та природа, підкоряючись законові Божому, творить те, що Бог заклав, задумав при її сотворенні, так і ми, покликані як найвище створіння Боже, жити згідно того закону, який Бог заклав. І коли ми будемо жити згідно того закону, то ми тоді і плоди належні принесемо, коли дозволимо собі підкоритися нашому великому законодавцю, Царю і Богові. Ми кажемо, нехай буде воля Твоя. І коли би справді кожна людина сповнювала волю Божу, вже тут би почалося Царство Боже, вже тут воно би існувало. Бо воля Божа є найвищим і найкращим благом абсолютно для кожної людини. І там, де бракує тої волі Божої, коли нищиться закон Божий, закон, в фундаменті якого є вкладено любов, де є брак любові, там починається трагедія, там починається біда, і там приходить та смерть, яку ми нині бачимо в найжорстокішому прояві війни, яка триває зараз. Війни, яка робить цілком протилежне від того, що робить Бог. Бо Бог наголошує на тому, що Він дає життя.
Люди, зустрічаючи його з живими гілками, засвідчують, що розуміють, що саме Він є подателем життя, що від нього походить життя, і Він хоче, щоб то життя не закінчилось навіть із закінченням його буття на землі, але хоче нам його дарувати у вічності, щоб ми його осягнули. Люди, що зустрічають, є чисельні, і серед них є дуже багато дітей. Ісус так багато разів наголошує на важливості дитини, каже: не бороніть їм приходити до мене, таких бо Царство Небесне. Хто не встане, як дитина, і не прийме мене, той не війде у Царство Боже. Чому Бог так каже? Бо діти віддають славу беззастережно. Діти віддають славу у повноті своїй щирості, любові і з абсолютно відкритим серцем, абсолютно щиро вітають того, якого прославляють, що йде в ім'я Господнє. І Бог хоче, щоб ми, дивлячись на дітей, розуміли, що лише відкривши своє серце з довірою по-дитячому нашому небесному Батькові Отцеві, ми зможемо осягнути спасіння. Дитина – це завжди надія, правда? На дітей ми покладаємо свої надії, дітям ми даємо найбільше турботи, в них справджуються наші сподівання, і вони уособлюють справжнє щастя для кожного тата і мами, для бабуся і дідусі. Пам'ятаймо, ми всі є дітьми Божими, і Бог в нас має свої сподівання. Він хоче бачити наш розквіт, Він хоче бачити розвиток наших талантів, Він хоче бачити, що ми, сповнюючи Його святу волю, зростаємо у гідності дітей Божих. Ці три фундаментальні речі – смирення, з яким Бог входить, податель життя, який дарує життя, не забирає і помножує це життя, і Божі сподівання на нас, бо Він вірить в нас, є для нас тим лейтмотивом цілого життя, тим дороговказом, який Бог хоче відкрити, тою любов'ю, якою Бог хоче нас огорнути, і сенсом сьогоднішнього свята. Ми сьогодні так само, як ті люди, приходимо, щоб віддати Богові славу. Ми прийшли нині чисельніше, ніж зазвичай, і це трохи зле, що так зазвичай не є, але це прекрасно, що нас нині є більше. Чому? Бо ми хочемо трішки тої слави в образі тої баски посвяченої принести додому, що вона нам нагадувала, що ми християни, які прославляємо Бога, а Бог нам посилає благословення через різного роду освячені речі. Так важливо, щоб ми про це ніколи не забули. Так важливо, щоб ми віддавали славу Богові, як ті люди у Єрусалимі. Але що ще важливіше, щоб ми не змінились так скоро, як змінились ті люди, які в неділю кричали «Слава, Осанна, велич», а в четвер кричали «Розпни». Господь просить нас, щоб ми, як і Він, Були вірні тому закону любові, бо Він лишився вірний аж до хресної смерті і воскресіння. Хай Бог, який вірний у любові, дає нам сили славити і любити Його повіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!